Вітаю вас знову, рада всіх бачити, брати, сестри, гості нашої громади. Вітаю вас світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку я зачитаю зі Слова Божого. Він послав своє слово, щоб оздоровити їх, і визволив їх від могили. Псалом 107, 20 вірш. Сьогодні тема нашої хвилинки здоров'я «Коли болить душа». І почну я з історії про одну жінку, яка дуже часто приїжджала в санаторії з Білорусі. І цього разу вона приїхала, коли вже була пізня осінь, зі своєю знайомою. Вона каже: я привезла з собою важкохвору, в неї дуже глибока депресія. Лікар її запевнив, що все буде добре, не треба хвилюватися, вже до нас приїжджали важкохворі, все буде добре. Але він і не міг уявитися, що станеться далі. Через деякий час почався огляд, заходили гості один за одним, інструктори записували призначення та йшли їх виконувати. І десь приблизно через 2 години до його кабінету зайшла 30-річна жінка. Це була оця знайома цієї жінки з Білорусі Ірина. Опустивши руки, вона повільно війшла до кімнати, сіла навпроти, і коли лікар побачив її ближче, то він зрозумів, що це дійсно особливий випадок. Обличчя жінки нагадувало воскову фігуру, і воно не виражало жодних емоцій. Її очі, здавалося, що байдуже дивились кудись вдалечінь. Лікар привітався з нею, запитав, як вона доїхала, вона не відповідала. Тоді він запитав, що її непокоїть. Нарешті Ірина, повернувши голову до нього, сказала йому: «В мене болить душа». Сльози текли по її щоках, і вона ридала при цьому. Лікар почекав декілька хвилин і потім зрозумів, що зараз марно про щось говорити, і він запропонував їй прогулянку, щоб якось переключити її увагу. «Ходімо на вулиці, трохи пройдемося», запропонував лікар Ірині. Жінка слухняно встала і, схліпуючи, вона пішла з ним. Вийшли на двір, і погода в цей день, на жаль, була жахлива, похмурі сірі хмари, асфальт і земля мокрі, теж сірі, величезні калюжі після дощу, і на деревах не було жодного листочка. Отже, природа не дуже могла їм допомогти цього дня, і тоді лікар вирішив підійти до ялинок, які росли неподалік. Зверніть увагу, голки на цих ялинках мають блакитний відтінок, вони не просто зелені, сказав лікар.
<clears throat> Вибачте, на це прохання жінка, ну, якось байдуже на них подивилася, і вони пішли далі. Ось тут у нас росте зізіфус, продовжив цей лікар. Це таке дерево чи кущ, на якому влітку виростають невеликі фініки. Його ще називають китайським фініком, проте його плоди не такі солодкі, як звичайні фініки, плоди фінікового дерева. І хоч зізіфус дає цікаві плоди, але навіть влітку ця рослина не виглядає дуже гарно, а взимку вона взагалі нагадувала якийсь кущ з високих гілок з голками на них. Обійшовши весь цей невеличкий парк, вони зупинилися біля невеликих кущів гібіскусу. Подивіться, будь ласка, це китайська троянда. Незабаром на них розпустяться гарні білі і червоні квіти, продовжив лікар свою екскурсію. Ірина подивилась на нього відчайдушно, сказала: ви не розумієте, в мене душа болить. І що робити, коли болить душа? Ми нібито знаємо, до кого звертатись, коли болять в нас, наприклад, суглоби, або болить горло, або шлунок. А що робити, коли болить душа? Куди класти припарку чи компрес, як проникнути в душу та зцілити її? Тоді лікар глибоко замислився над цим запитанням, і Бог дав йому відповідь. В Біблії написано: «Він послав своє слово, щоб оздоровити їх, і визволив їх від могили». Псалом 107:20. Боже Слово завжди зцілює розум. Навіть людські слова може справити сильний вплив. Люди говорять, що словом можна поранити, а можна зцілити. І тим більше Слово Боже, прийняте з вірою, зцілює наш розум і почуття. Воно, як роса, зрошує спрагле, втомлене і зневірене серце. Наскільки ж важливо щодня наповнюватись цим словом. Для того, щоб померти, зовсім не обов'язково випити отруту. Просто перестаньте їсти, і з часом це станеться. Подібне відбувається і в духовному житті. Відмовляючись наповнюватись хлібом життя, ми поступово духовно вмираємо. Щодня насичуючись ним, ми оживаємо і отримуємо зцілення. Якщо ви страждаєте на депресію, <clears throat> наповнитесь словом життя. Воно глибоко проникне в ваші думки і почуття, зціливши їх. Божих вам благословінь, бережіть себе.